Идет, будет застрелен. Никто их не хотел и пальцем трогать. Дальше. Мы просто реально мы мирно стояли, никто ни на кого не нападал. Мы все стояли мирно. Они начали дальше, продолжали закидывать нас гранатами. Вас закидывают гранатами, вы что, стоите и аплодисменты делаете? Нет. Мы тоже начали делать какие-то противодействия против их силы. Мы начали чем могли защищаться. Реально защищаться. Никто еще не кидал тогда камни. Никто. Те щитовые были, там, я уже, честно говоря, не помню точно, 9-я, 7-я сотня. Молодцы, хлопцы, держались. Держались, но поймите, дело в том, что когда в них постоянно кидают и стреляют, и стреляют не в ноги, не в руки, а как можно половчее, кто в глаз, то куда угодно. Мы все это видели и понимаем, что там снайперы хоть хотели, так и стреляли. Дальше что делается? Наши хлопцы понимают, что сами они борьбой не будут заниматься, потому что один в поле, мы все знаем, не воин. Что делается? Мы, используя толпу, чтобы как бы никто никого не прорывался просто без оружия, реально могли убить просто-напросто. Понимаете, мы прикрывали всю толпу, мы просто прикрывали толпу, вот в чем дело. Щитами, да. Потом начинаются другие, начинаем сжигать автобусы, потому что их реально начинают прорываться вперед. И начинают плотно стоять. И честно говоря, если бы мы не спалили эти все автобусы, то, честно говоря, они бы всех нас сразу задавили еще в тот день. Потому что те законы, которые они тоталитарного режима приняли, это были законы против вас, не против только нас, но против вас, против вашей свободы мы там старались и боролись. Но дальше что происходило? Дальше происходило, когда мы начали, нас начали называть, что мы кто? Провокаторы, что мы сжигаем машины и так далее. Ребята, это не провокация, это была самозащита. Когда тебя бьют палкой, что ты робишь? Защищаешься от этой палки всеми способами, которые у тебя есть. Вот так точно и мы против их массы начали защищаться, потому что они стреляют и используют массу для того, чтобы у нас появилась паника. Мы стояли здесь четко и налажено. Никто не отступил тогда. Дальше. Мы идем, значит, когда они потушили автобусы, они начали сквозь автобусов реально стрелять по толпе, снова же по толпе стрелять. Не просто атакующих какие-то элементы, кто кидает камень, потому что этот камень реально, он даже не доставал до нужного места. Они реально просто рядышком падают и просто ржали над нами. У них есть видео это. Я вам серьезно говорю, это видео, жестокое видео, как мы бессильно ничего не могли сделать. Они что делали? Своими щитами подходили к этому экрану и начали стрелять у ребят, которые хотели просто перевернуть этот автобус, чтобы они не стреляли через этот автобус. Реально, что мы дальше делали с щитами? Мы выходили сюда с щитами, и я лично защищал пацанов, которые хотели веревками своими вытягивали, чтобы... И все равно стреляли, по голым телам стреляли их. Другие пацаны реально, они говорят, убивайте, если уже начали убивать, снимали с себя все, и иди, и шли, говорили, убивайте, если уже пришли убивать.
Ну молодцы, молодцы, ребята, мы дальше стояли. Дальше они все время закидали с гранатами. Все время, и при этом начали использовать непонятный вид гранат, на который начали цеплять всякие гвозди, там всякие шайбы. Все это начали цеплять, и оно все начало на нас лететь и травмировать. Лично я не помню, я когда принес свой щит после всех основных этих сражений, принес туда, у меня его этот щит забрали. Было видно какая-то шрапнель там, как правильно сказать, было в щите, да, ну я не знаю, что это такое, я не могу определить точно, что это такое. Оно торчало в моем щите. В моем щите торчало несколько пуль металлических. Все это было забрано у меня. И они, я не знаю, для чего они это начали делать, я не знаю, там, может, реально я этот еще щит увижу, но вряд ли, наверное, я думаю. Но вопрос не в этом. Это противозаконие, которое, кстати, я не пойму, почему оно было против нас использовано. Потому что если вы реально миротворцы, которые хотят помирить государство с народом, то вы должны хотя бы, если это мы реально были бы провокаторы, стрелять по ногам и ликвидировать провокатора. Но они же этого не делали, потому что понимали, что этот провокатор против них имеет все против суда ихнего, которое они уже будут против нас сфальсифицировать. Я еще хочу сказать, что все хлопцы, которые здесь друг друга вытягивали, и меня тоже второй раз, когда меня здесь оглушило гранатами, и мне ногу посекло, и честно, вот такой осколок, я его всегда с собой держу, я Богу молюсь, что ни одна пуля меня не зацепила. Ни одна пуля меня не зацепила, и слава Богу, это не значит, что я был настолько трусом, что меня не зацепила пуля. Серьезно, кто назовет меня трусом, я буду ему бить морду. Потому что я точно так же, просто мне повезло. А Жоре, который упал там возле стелы, которые сказали, его нашли возле Михайловского собора. Ребята, это ложь! Ложь, ребята, половину, почему 90% или там половину все нашли возле Михайловского собора? Это что, я нес его на плечах и сдавать как мясо, чи что? Что это за ложь, которую они придумали? Все находились возле Михайловского собора, всех их стреляли возле Михайловского собора. Их убивали у нас, вон там, на Хрещатике убивали. Их убивали у нас на Майдане Незалежности, всех убивали их там. Их никого не находили возле Михайловской площади. Пусть конкретно пишут, а не лгут там. Честно, меня это возмущает.
Скільки трупів поховали ці тушки, блядь.
Так, а еще, почему молчат про офицерский дом, когда раненых сколько остались? Давайте все вместе востребуем, чтобы дали отчет по всем раненым, которые остались и которых добивали там, калечили и так далее. Почему не дают слово тем пацанам, которые еще выжили? Конечно же, пусть они дадут отчеты по всем Криминального, это и все обязательно нужно в криминальное дело вложить. Потому что офицерский дом, который тогда взяли, наши пацаны, которые лежали там в медицинских пунктах, обязательно они их калечили и добивали. Ребята, кто жив еще остался с офицерского дома, пожалуйста, подходите в Ривенскую сотню, пожалуйста, подходите к тем пацанам, которые здесь выступают. Мы будем вас защищать, мы будем за вас стоять, мы будем отстаивать те права, чтобы вам дали реабилитацию, полную реабилитацию, потому что вас уничтожали. Если никого не осталось живых, то пусть помяним их памятью великих, великих героев. Серьезно говорю. Потому что эти пацаны за нас там стояли. За нас. Спасибо вам всем за понимание.
Станьте, станьте. Дуже, дуже важливий момент. Хто сюди прийшов, можливо, один. Вони всі приходили на барикади боротися і битися з злочинцями, беркутівцями організовано. Були одинички також, не стисняйтесь, підходьте, познайомтеся з вашими побратимами, організовуйтесь, і тоді ви будете силою і будуть з вами рахуватися.
А я
Оце натисніть і говоріть.
натиснув. Алло.
Ні, нічого не чіпайте.
Я ничего не. Все, все, пусти. Я с 29-й Бойковской сотни. В начале, извините, что по-русски, я могу по-украински, просто когда волнуюсь, я говорю по-русски. В первые дни здесь убило нашего побратима, который прошел Афган, прошел Югославию, Ромка Сены. Тогда их было здесь, неважно. Здесь есть герои, натурально герои, ребята, я себя к ним честно не причисляю, меня кто-то, многие помнят, я здесь был с января месяца. Вышло так, что 18 февраля я был не здесь, нас отправили, мы в Марьинке были, держали. Суть не в том, я хочу сказать не про то. То, что про ребят, это многие сказали, многие скажут. Я не для этого хочу, я просто... Значит так, когда на днях вот это вот было, одна наша сотня под флагом боевым, если кто видел, мы вышли на Майдан, когда выступал Турчинов. Мы стояли напротив сцены прямо. Мы хотели высказаться, нас слышали они и видели. Кто хочет высказать, сказали, типа, Майдан решает, все, пусть Майдан голосует. Нам не дали, мы повернулись потом, ушли. Со знаменем все развернутым ушли. После этого были, вот как раз Антон выходил. Так дело не в том, почему, если говорили Вичи, извините меня, в Древнем Новгороде, если Вичи выступала, то стояли наверху богатые, внизу имел простой народ полное право сказать, Прошу прощения. Нам этого не дают. Сейчас, когда мы были в Марьинке, когда начались это Грушевского, я не хочу говорить, что я тогда сказал, вы же видели, неважно. Но просто в том я сказал, 3 дня назад я сказал, поменяли шило на мыло. Я не стесняюсь это сказать. Вышла такая у меня чисто ситуация. Я 18-19 наглотался так, что потом 2 дня лежал, капал, меня не было здесь. Мне стыдно перед людьми, что меня не было в те дни, когда убивали. Был как дезертир практически, но потом вернулся сразу. Мне сказали еще капать, я сказал, не надо. Дело не в этом. Опять же, отпустили этот Беркут. Все видели, как встречали в Симферополе, в Севастополе вы. Вы наши герои, в севастопольские вообще маски закрыты, Викторе. Вчера они выступают и говорят, мы не признаем это министра, мы не признаем это правительство. Их никто не объявлял вне закона за то, что они вытворяли здесь. Как они знают, издевались тут на Грушевском, когда пацана 17-летнего они голым гнали. Все это до фени. Они баррикады в огонь выкидывали трубы. Всем до фени. Сейчас поднялись. Я вот на днях говорил, ребята, говорю, это надо в Верховную Раду пойти и все ступени полить бычьей кровью или покрасить в красный цвет, чтобы они каждый день видели и помнили, почем они ходят, что они, блядь, прошу прощения, вылезли на людской крови. И сейчас на всех гробов видели. Я еще не удивлюсь, если через месяц Майдан начнут защищать, типа как Беркут. Все, прошу прощения, извините меня, пожалуйста. Антон, минутку еще одну, пожалуйста. Простите. Я говорил и повторял еще раньше, давно, и месяц назад, и два. Закончится это все. Меня в декабре месяце, когда я уезжал, на Николая хотел детей поздравить. Меня титушня хотела убивать возле Шевченко. Спасло, не возле Шевченко, а возле Щорсова. Спасло. Сейчас это известно и ездит. Их вот тут возле, по квартирам, сидит эта пятая колонна и будут убивать. Да, было время, что ходили, нет. Сейчас я бронежилет досталось, вот месяц где-то есть, не снимаю его, хожу, потому что не знаю, откуда могут ударить. Может, дурак, что сейчас вылез, засветился. Но я сказал, тогда в Мариинке, когда было лицо закрытое перед солдатами и майорами, сказал, хватит, я в своей стране открылся. А сейчас это все будет. И знает кто-то про это, знает, где они есть. И, извините за слова, хрен там кто об этом думает. И будут ходить по одному убивать. Простите.
Держи, Антон.
Наболіло всім, зрозуміло.
Нічого страшного.
Я хочу сказати інше. Всі, хто був на Грушевського, ну, зрозуміло, що ж ми практично всіх в лице знаємо. Ну, стосовно тих записів списку там і посвідчень, ну, якби ті, що були іменно на Грушевського. Дуже просимо підійти на 5-ту годину, Жовтневий палац. Запитайтесь там на вході, де груша сидить, вони всі знають.
Знімаю поранених.
Підвал, да, це в підвалі в гардеробі. Повторяю, на 5-ту годину.
Доброго дня, можна вам питання? Ви постраждали на Грушевського, це ваше поранення?
На Грушевського 18 числа.
А коли? 18-го? Це від шрапнелі чи від гранати вас поранення?
Да, коли. Ні, це кійки. Ну, вбили Беркут.
Доброго дня, шановне товариство.
А вас врятували товариші чи ви самі втекли?
Ні, вони мене забрали, відвели в автозак.
Ви всі знаєте мене як десятника другої сотні. Ті, хто був тут на Грушевського, знаєте, де була наша палатка на проїзній частині біля готелю Дніпро.
І потім райвідділок, лікарня, суд, СІЗО і потім СІЗО випустили вже.
Зараз ми, на жаль, цієї палатки вже не маємо.
Угу.
І, можливо, трошки в іншому місці.
Дякую вам.
Прошу.
Отож, носити ножі, шокери, і за це нам нічого не є.
Доброго дня. Ви учасник боїв на Грушевського?
Але побачите, через кілька тижнів або днів
Так, з 18-го і 19-го я був. Спочатку тут, потім на Майдані.
Угу.
нас прийдуть звідси просто виганяти.
А скажіть, ви, ну, яке ваше ставлення до того, що зараз опозиція, яка при владі, випускає Беркут?
Тобто зараз відбуваються такі політичні процеси, я це вам кажу не по чутках, а як воно реально є. Тобто ми є зараз фактично певною занозою у сраці нової певної структури, яка приходить до влади в Україні.
І, ну, не полює на них, не намагається їх засадити, а навпаки почала там боротися з правим сектором, іншими активістами.
Якщо ми будемо і далі так само боротися на Майдані по 5, по 10, по 20 чоловік, це нічого не дасть.
Звісно, що негативно. Я взагалі думаю, що опозиція просто скористалась нами, простим народом, активістами з Майдану, щоб затвердити в життя свої плани і амбіції.
Ми таким чином не досягнемо нічого. На базі, що я вам хочу сказати, ось організатор, він дуже...
Дякую.
Яка ситуація? Просто я тут попросив, почекай.
Може, по черзі? Мужчина, дайте йому висловити.
Почекай.
Ні-ні-ні-ні-ні, да, отойди, отойди.
Я скажу.
Отойди, будь ласка, по черзі.
Я довго не буду забирати вашого часу, я не буду розказувати, які подвиги були, які не були.
Кажи, кажи.
Я просто що хочу сказати. Не знаю, чи хтось почав такі ініціативи, але у нас зараз в нашому штабі другої сотні, який знаходиться на вулиці Грушевського, 4 у закладі ресторану «Сушія», ми зібрали на другому поверсі такий певний штаб, таку команду з політологів, піарщиків, юристів, які займаються зараз організацією громадсько-політичного руху, який буде включено як мирних людей, так і силове крило. Силове крило буде в майбутньому підтягнути через приватну охоронну фірму. Тобто ми повністю хочемо легалізувати те, що ми робимо, те, що ми зараз тут робили, і будемо боротися за нашу країну до кінця. Тому я усіх небайдужих, усіх бажаючих побратимів, які зі мною воювали тут два, скільки хто, 3 місяці, на Грушевського місяць, усіх прошу підходити в будь-який час до, там, не знаю, до півночі, зранку до півночі, по адресі Грушевського 4 і питати там, Ну, кажіть на рахунок громадського руху. Просто
Доброго дня. Ви учасник боїв на Грушевського чи на Інститутській?
Так, моя група була гренадерами на цій барикаді, що була. Спочатку ми всі були тут, потім нас погнали туди. Ми відступили до Майдану. А я був одним із тих хлопців, що спалили БТР.
Добре, з вашого дозволу, ще один виступ.
Кожною секундою він розгорався все більше і більше, як
Ми передамо слово цій молодій прекрасній
БТР на Грушевського чи на Інститутській?
на Грушевського,
дівчинці.
Ага.
як, ну, на Хрещатику, вірніше.
Вона зараз розкаже, що вона робила, хоча ми всі бачили, на що здатні наші жінки.
З кожною секундою він розгорався все більше і більше, так само, як посмішка на моєму обличчі ставала все ширшою та ширшою.
Не тільки мішати коктейли, але не боячись нічого, бути на тій же передовій. Розкажіть, будь ласка.
Це одна із самих гарних речей, які я бачив. Я думаю, ширина моєї посмішки була така, що вона вилазила з-під мого респіратора.
А вас не поранили під час зіткнення боїв?
Мені двічі вистрілили резиновими кулями. Одна із них залетіла під каску, інша під бронежилет. Та, що залетіла під каску, сюди, тут десь на балаклаві навіть видно.
Угу.
Це контузило, почало в вусі пищати. Командир щось кричить, я не чую його. Ну таке. Ну, але хвилин за 10 все минулося і прийшло в норму. На наступний день, правда, дуже багато спав, я не знаю. Проспав, мабуть, годин 20.
А ваших знайомих чи товаришів не вбили, не поранили, не покалічили? Є.
Вбили одного хлопця з моєї групи точно, а я не знаю. Нас відступило, власне, нас було, от ми виступили, нас було 22 чоловіка, відступило з моєї групи 11. Хтось загинув, хтось розбігся, я не знаю, як склалась їхня доля. Ну, от, власне, 11 їх лишилося з 22.
А під час от останніх боїв на Інститутській ви не брали участь, не знаєте, що там відбувалося?
Ні, під час останніх саме я не брав участі.
Дуже дякую. Я бачу тут люди обмінюються координатами.
Як снайпери стріляли?
Ну, бачите, я представник правого
Якщо ви ще не
Ага.
сектора, і в нас була, ну, не було наказу, ми сиділи в розташуванні.
записалися, були учасником бойових дій. Тобто на передовій кидали каміння, кидали коктейли,
Отаке.
Дякую вам.
стріляли фейерверки. Допоки українці є на цій землі, бо ви нас врятували. Героям слава!
Хлопці, не розходьтеся. Я скажу не за себе. Тут були дівчата, дівчата, каміння було во льду.
Дівчатка помагали, отакі, як вона. Оце каміння, я тут був, я раніше ходив просто в масці, тому що в мене бабушка, їй 86 років, ви розумієте? Я ходив в масці, коли мене питають, що ти ходиш в масці, я не боявся отих снайперів, все. Я боявся, щоб моя бабуся не побачила. Отакі дівчатка, каміння тут нас поливали, каміння во льду, я підходжу, говорю, дівчатка, поможіть де каміння в кучку собрати, тому що якщо вони полізуть, то не буде чим відбиватися. Дівчатка, дівчатка отакі, їм треба в першу чергу. Вони молодці. У нас жінки, наші жінки, наші дівчатка отут згуртувалися, собирали каміння на кучки, отам подавали хлопцям на втору барикаду. Питаю, хлопці, є каміння? Ні, дівчатка носили каміння. Ось сьо, ось сьо, сонечко, ось сьо. Тобі уклін, тобі уклін до землі, тому що ви нам допомагали. Ми, мужчини, це ми можемо. А ви, наші жінки, вам велике спасибо. Тому що якби не ви, ті, які нам чай, ті, які нам чай давали, ті, які носили, ті, які ранених виносили. Ви понімаєте, якби не ви, то не було б цієї перемоги.
Дайте слово. От мені не дали висловити, я з 19 числа, як тільки пролунало слово Яценюка, що тут провокатори і москалі.
Спасибо вам.
Я, хлопці, я підполковник, сказав, де ми повинні бути тут. І ми прийшли сюди. Але я зараз хочу звернутися до киян. Революція і перемога почалась з Грушевського. Ви, дякуючи вам допомозі, я пам'ятаю, як тут було людей куча, а вони дивилися не тільки на тих маленьких кучки, яка воювала, а вони дивилися ще, що тут є велика підтримка, і вони усиралися, я вибачаюсь. Але ви повинні зараз підняти питання, що тут повинна бути дошка, стела, де звідси почалась революція нормальна, де хлопці, молоді хлопці показали, як відстоювати дійсно, не тріпати, а як треба захищати свою волю, свободу і державу, і державність. Дякую.
Дайте я ще.
Почекайте, ви не дали мені сказати, я теж хочу.
А це Пушкар, до речі, стріляла.
Головне. Хлопці, почекайте, почекайте, хлопці, почекайте.
Так що дайте йому слово.
Я вам скажу те, що не знає вся Україна. 21 на 22, коли вже була прийнятий голова Верховної Ради, коли народ був з міліцією.
Першого початку треба говорити, що молодь кидала тут, молодь. А люди де стояли? Всі наверху. Всі наверху.
Дівчат, хлопці,
А дівчата рубали от бруківку ту всю подавали.
почекай. Дівчата, я тобі скажу, я тоді, коли біг,
Ну, і де ви були? Всі наверху стояли. Всі. Я і брат коло щита тут, о, як пулі валили.
Коротко давай, чи тихо, коротко.
Коротко скажу, багато хто хоче сказати. Коли було прийнято голова Верховної Ради з 21 на 22 в городі Дніпропетровське, возле Леніна в час ночі. В час ночі студенти стукають по Леніну і під'їжджає чорний БМВ, відкриваються окна, кидають гранати, лунає три постріла. Я раненого вивіз у больницю. Привезли в больницю Мечникова, він лежав 40 минут, медики не надали йому допомоги, поки не приїхала міліція цього Куліченко. І вони заставили составити його протокол, що це обична битовуха. Він лежав, стонав, йому не зробили укол, поки він не підписався, що просто його побили. Ви розумієте, що твориться? Треба, щоб ті хлопці, які в больниці, треба, щоб ми їх не бросали. Цей чоловік, йому 55 років, звати його Сергій. Лежить в больниці Мечникова. У нього там, виходить, вони потім, коли зо мною був чоловік, який представляє Асоціацію лікарів України. І він, і я настаювали, щоб вони просто його завели, зашили йому, зробили шви, навіть не зробили снімок черепа. Коли він став настаювати, щоб зробили снімок черепа, то в нього з'ясувалося, що в нього тріщина черепа. Ви розумієте, що творить? Його дружина Тетяна ходила за свої гроші, купляла медикаменти.
Самі розуміємо. Без емоцій, шановні.
Можна коротко пам'ятником Кия, Щека Курила і флагштоком, там, де проривався Беркут, там, де найдальше прорвався. Хотілося б просто бачити обличчя цих людей, тому що всі ми були в масках, в респіраторах, стояли зі щитами. Просто подивитись на цих побратимів, потиснути руку.
Я в коричневій.
То, будь ласка, підійдіть, хоч обміняємось кількома словами.
Я вже 20-го вранці тут був десь 8:30, було дуже мало людей. Хто пам'ятає перші шини, які запалювали, перший вогняний пояс, який розкладували, щоб розтягнути і відрізати беркутню.
А ви звідки, з Києва?
Хто вночі пам'ятає, як перша рогатка, мартіра називали ми її. Оце я з цієї рогатки освоїв, отоварив цю пару беркутню тут, яка стріляла із-за цієї стели.
Це була окрема операція добратися, <laughs> а потім вибратися.
Значить, треба все це відео нам, щоб ці всі спогади відновити в пам'яті. Ми ніколи б не за користь сюди йшли, ми відстоювали незалежність, боролись за свободу, за права. І за цих перших побитих, постраждалих ми прийшли сюди волонтерами.
Та називайте номер.
Я був приписаний до третьої сотні, але коли почув перші вибухи тут на Грушевського, я зразу прибіг сюди, без ніякої команди, і включився з Сергієм Миколайовичем. Ми тут перший штурм Беркутні. Може, хто пам'ятає, коли підстрелили хлопчика, ми відступали всі, і його підстрелили в ногу, беркути вилізли з-під автобусів, схватили Ми в контратаку кинулися, не встигли його спасти. Може, це пам'ятає хто.
А я пам'ятаю, 50-річний чоловік біля мене стояв, коли почався їхній наступ, потім ми їх відтіснили, я вже його не бачив.
Треба згадати його. Так. Так. Так.
Того 50-річного дядька.
Нас
Олег звали його, Олег, ну, мабуть, він, сподіваюсь, живий.
Може, живий. А тут вік молоденький хлопчина, вони вискочили, підстрелили в ногу.
Пішло?
Можливо, ці факти треба обов'язково відновити і спасти.
Пішло, так? Все добре.
Потім пішли ночі, коли вже наша стела отут була на цій арці і так далі.
Ну, добре, я тоді припиняю, значить, записуйте Олександр, а я записую Геннадій.
Все це, я думаю, відновимо. Звернемося до преси, все це відео зберемо, якось згуртуємо, коли в нас буде оргкомітет.
Так, зберегти.
І поставимо перед міською владою, щоб тут була стела, щоб покоління наступні пам'ятали, як то було, хто боровся.